Снились Тарасові в чорній неволі віти Дніпрові високочолі, де сокорина пухом припала, віти на воду порозпускала. Снилась веселочка в тихій годині, що позичає в плесі краплинки, снився щоночі сивий Славута, вся Україна горем закута, рідний народ його битий і гнатий, як він устане, зірве кайдани та, розкувавши руки могучі, панство несите скине і скруче. Все, що наснилось, пісня сказала, пісня пророча правдою стала, світом повиті Тарасові гори. Поле безмежне з вітром говорить, слово Тарасове струнами б'ється, ходить між люди з серця до серця, ходить між люди, лине світами. Так йому й жити, і жити віками, поки, як море, в срібній обнові б'ються об берег хвилі Дніпрові.